Вітаю, друзі! Це дайджест імені Харкова. Тут ми говоримо про харківські такі економічні, урбаністичні, можливо, навіть трохи політичні новини. Говоримо про це через кожні там два, три, можливо, чотири тижні. Як накопичиться, скажімо так. Тому підписуйтесь, залишайтесь зі мною, є тайм-коди, можете просто гортати далі, якщо вам тема не цікава. Ну і якщо щось пропустив, то обов'язково пишіть про це в коментарях. А це канал Павла Храмова. Тут ми зазвичай говоримо про мобільність, урбаністику та Харків для людей. Сьогодні у нас тринадцяте лютого, і я був на Лопанській набережній зранку. І не те, щоб новина, але просто цікаво. Дивіться, що там вже почали робити. На День закоханих там вже роблять інсталяції. Штучні квіти – це все, звісно, зрозуміло, але зацікавило те, що не працює там оці мобільні їх мафи, як це назвати, не можна там купити каву зранку. Я поговорив з комунальниками і з'ясували, що там в принципі не можна купити. Вони два тижні як не працюють і відкриваються тільки на свята. Ось вам моделі такого харківського підходу до громадських просторів. Тобто зробити якийсь красивенький ремонт, зробити освітлення красивіше, ніж в інших містах, напхати туди штучних інсталяцій, я не знаю, посипати все сіллю, щоб воно красивенько виглядало, і загнати туди свій бізнес, щоб продавали на свята, так би мовити, найжирніші такі дні, коли, да, то продавали там глінтвейн, каву і все таке інше. Ще, що мене дійсно обурює, це оце така харківська псевдоідентичність. На День закоханих вони зробили в стилі Love is, отакі кохання це разом дивитися на нічні вогні Сумської. Прикольно, да? Такий на символ корупції харківської, от класно. А, і, до речі, на цій картинці оці стовпчики, які поставили після того, як там Зайцева створила Д Т П. Коротше, не знаю, можливо, в мене професійне щось таке ж, знаєте, таке, ну, мене тригерить це все трохи, але ну, я не насолоджуюсь таким, вибачте, але, ну, що, що ви думаєте? Напишіть в коментарях, може я перегинаю. Кохання – це мати свої особисті місця. Особисті місця у нас в розумінні Харкова, да, це от оці прикраси. Знаєте, культивують оцю таку штучну цю харківську ідентичність. А оце, до речі, не так і все погано. Да. Кохання – це знати, де саме біля градусника. Ну, не знаю, прикольно. Хоча знову на картинку вже додали ці сосни. Тобто, знаєте, сосни – це все, це вже Харків. Кохання – це коли він знає твою улюблену піцу з буфета. Оце, до речі, прикол, да? Це вважається вже рекламою? Заплатили за це? Що це таке? Можливо, нормально так от рекламувати буфет, що буфет – це харківський бізнес, їжте там. Це набережна, це суцільний якийсь такий синтетичний простір, нецікавий для мене взагалі.
Він не працює, там людей майже немає. Тобто, що таке класна пішохідна вулиця? Коли вона працює цілий день, зранку там е, якісь, е, я не знаю, каву можна зайти купити, в обід там бізнес-ланчем можна зайти. Ввечері там люди виходять погуляти на такий променад. Тут взагалі нічого цього немає. І навіть вони відкриваються тільки на свята. Таке, коротше. Значить, в Харкові монтують каток біля Металіста там, тому що там, от, типу, метро поруч, щоб було все безпечно. Чесно, я б не додавав би цю новину, вона мене трохи дивує в тому плані, що а не занадто пізно. Можливо, вони подивились на те, що відбувається на Стрілці, і кажуть, та ні, треба харків'янам зробити, щоб вони катались нормально, типу, щоб там можна було в оренду взяти і покататись нормально. Ну, нібито нічого такого жахливого, да? Тут лише цікавить одне, чи не є це якимось планами на те, щоб потім щось з цим простором зробити. Тому що там цей простір взагалі не працює, це не парковка, це просто такий е, велика якась порожнеча. Будемо спостерігати, що там буде відбуватись далі. Можливо, це такий, знаєте, е, на наступний рік там щось закинуло. Київський урбаніст і блогер Діма Макагон написав прикольний пост про своє житло. Тут він каже, що в дев'ятнадцятому році, обираючи в якому ЖК придбати квартиру, я керувався цінностями щодо забудови, які я сам пропагандую. Одним із найважливіших для мене в житлі – це висотність забудови, да? Особливо, коли мова йде про комплексну, а не точкову забудову. Звичайно, це сильно звужує пошук, як і по кількості, так і по вартості. Ну, далі він розказує, що обрав ЖК Ліпінка і взагалі не пошкодував, що у них з сусідами там гарна така спільнота є, що є котельна на покрівлі, з опаленням все нормально, у них воду не відключають так сильно. І все-все-все через те, що от висотність дуже впливає. Немає ліфта, тобто в блекаути набагато краще. Про це ми писали ще з дві тисячі двадцять другого року, що ось такі цінності нового урбанізму, вони доволі непогано відповідають на виклики війни. От ці маленькі такі громади, які живуть, спільноти такі, які дбають про будинок в плані безпеки, в плані навіть ждунів здавати, тому що ти сусідів знаєш, а коли ти їх не знаєш, то тут набагато простіше. Ось, і в блекаути виявилося все набагато краще. Висновок такий Діма робить, він каже, хочете комфортно жити, слухайте урбаністів. І це справді так і є.
Слухайте урбаністів. І, до речі, є хибна думка, що всі урбаністи, вони, знаєте, однієї думки. Насправді ні. Просто є для урбаністів, там, як для архітекторів, якісь очевидні речі, де вони об'єднуються. Наприклад, да, що неможливо побудувати комфортне місто для автівочок, там, щоб тільки все було для автівочок і всім тоді буде зручно. Тут зрозуміло, питань нема. Але чимало є тем, де люди сперечаються. От буквально вчора дивився відео, де блогер критикує п'ятнадцятихвилинне місто. Рекомендую підписатись, дуже класно викладає. Це перше відео на каналі. Молодець, дуже лаконічно і все, все дуже прикольно, розповідає він. Якщо ми вже говоримо про О С Б Б, то класний пост, який я раджу прочитати, від Юлії Пономаренко. Вона є в управлінні О С Б Б в Харкові, і вона в деталях розписує, яке ставлення до О С Б Б в Харкові. І там дуже-дуже цікаво. Є програми співфінансування, там коли місто дає, наприклад, там дев'яносто сім відсотків, а там О С Б Б три відсотки, є там сімдесят п'ять на двадцять п'ять. І от вона розповідає, як все це відбувається, що, власне, чиновники в ручному режимі обирають, допомагати вам чи ні, роблять те, що хочуть, те, що їх не просять, вони роблять. Наприклад, вони дуже люблять косити траву, хоча ніхто не просив їх косити траву, вони хотіли залишити. І в кінці така тема підіймається, що тепер, щоб співпрацювати місту з О С Б Б, у них є вимога, як я розумію, негласна вимога, що ви маєте підписати контракти з чотирма комунальними підприємствами. Ось, якщо не підписали, то не розраховуйте на допомогу від міста. Тобто, ну, я, по-перше, давайте скажімо так, що це я вже не тільки від Юлії почув, я чув це від декількох О С Б Б, тому е, виглядає наче як вже напрямок розвитку. Неправильний напрямок розвитку, тому що місто без того дуже відстає в плані того, щоб перекладати відповідальність за багатоповерхові будинки на мешканців. І звісно, що це популізм, мешканці не хочуть, хочуть, щоб платили з податків, все це зрозуміло, щоб їх двори прибирали, вони не думали про це взагалі. Це модель тупікова, зараз про це не будемо говорити, можливо, про це треба окремо відео записати, але якщо ви цього не розумієте, то напишіть в коментарях, я, можливо, зроблю якось окреме відео про це, чому моя така думка про це. В інших містах, навпаки, хизуються, скільки будинків попереходило на О С Б Б, і вони є для нас прикладом. У Харкові, навпаки, гальмують цей процес. І у мене, чесно, була надія, що вони трохи, ну, поміняють свою думку, тому що там у них на сайті почали з'являтися якісь рекомендації для О С Б Б. Але схоже, що ні, навпаки, вони хочуть керувати всіма послугами і коштами, які могли б розподілятися на будинки. Все має бути монополізовано. Далі наша улюблена рубрика Прибирання снігу в Харкові. Як ця тема задовбала, чесно. І, знаєте, виглядає так, що от коли перший сніг пішов, всі його оцінювали. О, як в Харкові швидко прибрали, як в Києві швидко прибрали. І причому така цікава історія, що коли в Києві, наприклад, все розтануло і замерзло, всі ходять і на наступний день і показують, дивіться, як в Києві важко пройти, от в Харкові. В Харкові буквально от сьогодні на вулицю, якщо виходиш, дуже важко пройти повсюди, тому що нереально закидати все піском, він не рятує, бо воно замерзає кожні декілька годин, там, ну, не знаю, дуже багато цього піску потрібно, і воно не працює. В окремих локаціях вони встигають це вичистити все, але в цілому дуже багато місць, де важко пройти. От сьогодні я був на Лопанській цій набережній, і там є провулок Лопанський, да? І там просто жахлива ситуація. Тому тема трохи дістала, що всі оцінюють тільки от як прибрали перший сніг, а як воно виглядає в рамках усієї зими, коли там скільки днів ми ходимо, скільки слизько, в чому ця проблема, це ми не будемо оцінювати. Якесь таке пусте змагання. Вийшов сюжет на каналі «Ми Україна», це єдиний марафон, як я розумію. Там працюють журналісти Сі Ті Ві, ну і багато інших зараз. І вони от все на єдиний такий правильний меседж. І тут використовують знову Харків проти Києва. От, давайте послухаємо трохи, що вони кажуть.
Київ ганебно непрохідний цієї зими. Практично скрізь тротуари та вулиці та двори не чищені, не посипані піском або сіллю.
Прикольно, да? Воно стоїть на почищеному тротуарі, ну буквально це звичайний почищений тротуар, як виглядає зараз більшість тротуарів в Харкові. Да, він не під нуль почищений, але він почищений насправді. І каже, тротуари ніде не почищені. А тепер дивіться, що підписники помітили, коли вже переходять до Харкова. І тут на арену виходить така собі Тетяна Дицяк. Вона місцева кореспондентка, про Харків розповідає. І що вона каже про Харків?
Харків під постійними обстрілами. Окупанти нищать енергетику, житлові будинки, комунальники зашиваються.
Прикольно, да? Київ, е, типу, не обстрілюють зараз, чи що? Що за бред взагалі? Харків під постійними обстрілами, і ще тут прибирають класно. А Київ не обстрілюють? Ну, у мене таке враження, що цієї зими Київ обстрілювали не менше, ніж Харків. Я цифри не скажу, але от по спілкуванню з друзями, родичами і іншими, хто живе в Києві, ну, набагато більше обстрілювали, я б навіть так сказав, сміливо. Так, Харків в цілому сильно обстрілюють, і це не має сенсу порівнювати. Але, блін, нафіга ви це робите, ці журналісти? Нафіга ви кажете, що Харків під постійними обстрілами? Таке буває, що в Харкові за весь день навіть вибуху жодного немає. Тому що майже все, що легко долітає до Харкова зараз, воно долітає до Києва.
Нас не так багато обстрілюють там ер ес зе о, і давайте це...
Та ще замітало, а вони вже з лопатами. Тільки за добу вивезли сотні тонн снігу. Коли Харків накрило, комунальники попросили харків'ян пересидіти вдома. Самі кинулись на боротьбу з наслідками. Дві тисячі людей, дві сотні машин щодня розчищали дороги, зупинки транспорту, пішохідні доріжки. Інколи аж до блиску.
Це все звучить як якийсь звіт партії, чесно. Наші комунальники працюють і день, і ніч, і повсюди чисто.
Може, це наш секрет буде, але секрету тут нема. Е, Тому що працює техніка спочатку з відвалами, тобто очищається.
Секрету, каже, нема. Я розповідаю, який секрет Харкова. В Києві офіційна причина, чому не прибирають сніг, тому що не вистачає комунальників, які готові розкидати пісок і сіль. Все, закликають виходити, це робити, допомагати. Чому їм у них не вистачає комунальників? Тому що в Києві життя набагато дорожче, і тому що там платити мінімалку не вийде. Наші комунальники, наші оцей благоустрій, вони отримують мінімалку, можливо, трохи більше. Ну, після податків це там шість тисяч гривень. Ось секрет Харкова, що в Харкові є люди, які готові за такі гроші працювати. Чому воно є? Оце питання. Оце треба питання ставити. І скажіть чесно, секрет Харкова наш, тому що у нас є комунальники, які готові працювати за мінімалку. От це буде об'єктивна журналістика. От, дивіться, цікава історія. Стоїть харків'янка у дворі, поруч не почищена. Як вона реагує на ситуацію?
Цієї багатоповерхівки на Олексіївці посипано, але не почищено. Невже не прибирали? Місцеві жителі кажуть, претензій до комунальників не мають. Проблема в припаркованих машинах.
Можливо, тут не почищено на дорогі, я не знаю чому, але розчищалося. Тому я не можу сказати, що комунальні служби погано працюють.
Нормально, да? Стоїть біля непочищеної дороги і каже, можливо, тут не почищено, але все нормально, все почищено. У Києві стоїть на тротуарі, де не почищено, і кажуть, нічого не почистили. І у Харкові стоїть харків'янка біля непочищеної е, дороги проїзду і каже, нічого страшного, нам все нормально, комунальники молодці. То може різниця насправді не в тому, як е, чистять сніг, а в тому, наскільки критично е, містяни обох міст ставляться до роботи. Я не, не кажу, що в Харкові там гірше чистять. От зараз не кажу цього. Але явно цей поріг толерантності, він дуже різний. Тому що коли в Києві блекаут, і коли там опалення не подають, то там дороги перекривають. Там от такі люди, уявіть собі. Тому ви знаєте про це. А коли в Києві там світофори не працювали на блекаути, там був галас на всю країну. У Харкові тиша, ми навіть цю тему не можемо розкрутити. І до мінусів зимового обслуговування, яке у нас використовують у Харкові. Пісок і сіль потрапляє в річки. Галина Краснобрижа, це ековолонтерка, яка кожні вихідні виходить і прибирає там на Х Т З Цей мокрий Жихар, це яр. У мене про це є відео, подивіться, там я розповідаю, взагалі дуже круті люди. Я пишаюсь такими харків'янами. І ось вона публікує фотографію з тієї самої річки Жихарець і коментар додає. Жовтуватий потік від жолобу з боку Х Т З – це злива з доріг та тротуарів, щедро посипаних піском. І це все несеться далі річкою, перетворюючи її в каламуть. Хоча, як видно на фото, з центрального колектору вода тече без піщаних домішок. Я трохи почитав про це. Виявляється, що так, пісок і сіль, яка йде разом з цим піском часто, дуже шкідливі для річок, особливо маленьких річок. Тобто вони їх взагалі можуть вбити, вбити там і рибу, і все живе фактично. І навіть просто пісок шкідливий, і особливо шкідливо для маленьких річок. Якщо велика річка, вона там ще, ну, більше води, зрозуміло, да, там вона ще може боротися з такими кількостями, а маленькі річки ні, вони не можуть. Тому ось вам наслідки нашого е, міста, нашого міста, яке засипано піском по самі вуха. Іноді його стільки насипають, що він вже не допомагає, тому що він просто відділяє оцю, оцей лід, що знизу, від цієї сльоти, скажімо так. Тому м- треба знати про вплив на екологію, щоб оця картинка, засипана піском, вона не викликала лише позитивні асоціації, скажімо так. Значить, у Харкові на Амосова п'ятнадцять прорвало трубу. Не те, щоб це новина, таких новин багато, але я думаю, що про це варто говорити, тому що харків'яни не можуть виїхати часто, воно все замерзає на вулиці, сидять без води, і про це треба говорити. Я от про свій кейс писав, і таких випадків дуже-дуже багато. Замість того, щоб витрачати на пафосні проекти, треба витрачати на заміну труб, на інженерні проекти, да, за які важко похвалити, тому що для звичайного користувача один кілометр і сто кілометрів труб, заміна сто кілометрів труб звучить однаково. Ну, яка різниця? Але це ем, спокійніша зима без того, щоб ви залишились до весни зі своєю автівкою вдома. Ну і часто пройти там не можна також. Ну і також у вас буде вода. Скучно, не так цікаво, як пафосні проекти показові, але корисно. Гвара Медіа випустили матеріал, в якому дають статус ем, ситуації з щедруванням в саду Шевченка. Там був конфлікт взимку, якщо ви не знаєте, там почитайте про це. Е, люди збирали на З С У гроші, да, тобто щедрування завжди це про гроші, те, що треба збирати гроші, але вони сказали, що ми не для себе, а просто на там донати на якийсь збір.
Ось, і до них причепилась охорона, можете прочитати про це все там. І Гвара зробила зараз такий матеріал, такі типу підсумки статусу, де воно все зараз зависло, де заява в поліцію. Коментар від Андрія Кравченка, який любить розказати щось, які ми всі неправильні, як треба любити їх ставлення до парків. Ось, і він, значить, розповідає, що не має бути у них ніяких посвідчень, і, типу, вони не представляються взагалі, і їх впізнавати охоронців треба лише по формі. Нормально, да? Тобто поліція має представлятись, а охоронці у нас мають більше повноважень, їм не треба представлятись, вони можуть просто в парку до тебе підійти і сказати, чого ти не маєш права робити. І, і ти не будеш знати, хто з тобою розмовляє. А орієнтуватись треба на форму. Ну, завтра я одягну форму і піду в сад розповідати всім, що не можна сидіти на лавочках. У нас тут нове правило. І доведіть мені, що у мене немає повноважень це говорити. <laughs> Якась дурня виходить. Далі є коментар від поліції, речниця поліції надала коментар. І вона сказала, скажімо так, простими словами, конфлікт улагоджений. Однак Толстая в коментарі для Гвари висловила здивування щодо цього висновку, адже вперше чує про залагодження конфлікту. Прикольно, да? В поліції все норм, вони проблеми не бачать, не бачать проблеми в тому, що охоронець сказав, що він росіянин і таке інше. Але бачать, що все нормально, ми залагодили конфлікт. Сергій Деркач опублікував статтю, це заступник міністра, який зараз займається там транспортом, громадським транспортом, все таке інше. Він опублікував статтю, чому пільговий проїзд в Україні став джерелом конфліктів і як це змінити. Тут він описує логіку законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят один два. Вони пропонують типу монетизацію, на картку кидають гроші тим, хто має пільгу, наприклад, там військовий, да? І він може розплачуватись нею в громадському транспорті. Але найцікавіше, що тільки в громадському транспорті. Тобто це не класична монетизація в нашому розумінні, коли тобі дають кошти і ти їх витрачаєш куди хочеш. А ці кошти саме на громадський транспорт. І ну, це такий, скажімо, не найгірший варіант, тому що все ж таки гроші будуть йти саме на громадський транспорт. Але така модель, вона є такою, ну, половинчастим таким рішенням, скажімо так. Краще все ж таки замовляти транспортну роботу і робити відшкодування в залежності від того, хто надає пільгу, там місцева громада, вже уряд, відповідно. І все ж таки зменшувати кількість пільг, робити більше знижки там по п'ятдесят, двадцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять відсотків, щось таке, а не повністю скасовувати пільги. Чому це стосується напряму Харкова? От питання, якщо у нас безплатний транспорт і немає валідації, коли пільговик буде використовувати картку? Це питання. Я про це спитав його в коментарях, ну, там він надав якусь відповідь, але це будуть вирішувати громади. Тому тут цікаво виходить картина. Або громада має піти і домовитись з урядом, щоб їм окремо компенсували, тому що у нас же безплатний транспорт, ми пільговиків закриваємо, дайте нам частину коштів. Або треба повертати валідацію. Гарна новина лише в тому, що це до двадцять восьмого року все, тому ще є час повернути платний проїзд і валідацію. Але я не думаю, що у нас влада піде на, на такий непопулярний крок. Можливо, треба повернути валідацію. Подивимось. Цікава така тема, як вона буде розвиватися. Ще одна новина національного рівня, яка вплине на Харків дуже сильно. У двадцять дев'ятому році вступати до українських закладів вищої освіти будуть лише випускники пілотних академічних ліцеїв, приблизно п'ятнадцять тисяч. Це практично у тринадцять разів менше, ніж в двадцять п'ятому році, двісті тисяч випускників. Про це заявила заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмічова під час вебінару. Це означатиме обернену конкуренцію, за цих випускників конкуруватимуть заклади вищої освіти. Тобто, якщо ви сподівалися, що Харків буде і далі містом студентів, то тут дуже прикра новина. Не буде. Вже не буде стільки студентів, міста по всій Україні будуть конкурувати за абітурієнтів, їх стане набагато менше. Тут накладається демографія, те, що молоді люди, в принципі, в таких кількостях не народжувались саме в цих роках. Закінчилася ця халява. Да? Тобто, якщо взяти оцю демографічну ялинку, найбільше людей народжувалося останній раз, то це було моє покоління, потім тільки менше і трохи більше потім. Але все одно це набагато менше, ніж наше покоління. І студентів буде набагато менше. Де їх брати, іноземних студентів стільки, можливо, ми не знайдемо. Подивимося, але для Харкова це виклик. І мені кажуть часто, що я там песиміст. От я вам реаліст, кажу, що не буде Харків студентським містом, не мрійте про це. Два з половиною мільйони, там немає стільки людей, щоб навчати. Тому нам треба щось робити, і на Харків це дуже сильно вплине, тому що у нас є ціла інфраструктура у цих В Н З. Це і багато нерухомості, і в центрі міста, і багато людей, які залучені, які працюють.
Значно буде зменшена кількість В Н З. Тому нічого приємного нас тут не чекає. Харківський антикорупційний центр пише, що за два мільйони гривень планують оновити освітлення у парку на Салтівці. Не те, щоб суми великі, але, по-перше, там нещодавно була реконструкція, і що не оновили, а можливо, це інші ліхтарі. Ну, немає відповіді на ці питання. Але найбільше обурює користувачів те, що все це відбувається буквально під час відключень. Да? Тобто у нас відключення, а тут давайте ліхтарі міняти. Дуже дивно все це виглядає. І іноді так буває, це нормально, що якийсь інший департамент, він думає про інші взагалі речі, їм теж треба працювати. Але звернули увагу люди на це. І взагалі зараз будь-яка зайва ілюмінація і щось, щось таке, воно викликає обурення, тому що люди сидять без опалення і без світла. Це не дуже приємно. Ну і в тему буде трохи поговорити про реакцію Ігоря Терехова на відключення. Каже він, що обіцяли по чотири години відключати для будинків, які без опалення сидять, а їм відключають по дев'ятнадцять. Як він там каже, я з харків'янами. Да? Тут така цікава історія виходить, що він звинувачує Укренерго, до Шмигаля звертається одразу, згадав, хто відповідає у нас за електроенергію в країні. А коли оці всі були конфлікти з Енергоостровом, коли казали, що Харків краще підготувався, то тут Харківська міська рада, да, нас відзначили на найвищому рівні, да, ми молодці. А виявляється, що набагато більше залежить не від того, як підготувались, а від того, кого росіяни обстрілюють більше. І коли Київ сильно обстрілювали, їм було погано, то їх легко було бити. А коли Харків обстріляли, зараз у нас досі, я нагадаю, сидять багато людей без опалення і ще й світло включають. У них є такі будинки, таких будинків багато. Якщо не вірите, от спитайте в коментарях, напишіть. Але є у мене такі знайомі будинки, де дуже мало включають світло і дійсно немає опалення. То тут одразу винна Укренерго і все таке інше. Я не кажу, що взагалі роль там Терехова нульова, все ж таки є координація, вони допомагали це робити. Але оця така, знаєте, поведінка, коли все добре, вони хай до нас приліпає, а погане воно йде там на компанії погані, які обкрадають харків'яни, таке інше. Ну, даруйте, це така трохи, знаєте, ну, я б не сказав, що це сепаратизм, але оце відокремлення, що ми якась окрема нація. Він там каже, що прифронтові міста, вони страждають найбільше. Там, типу, ну, даруйте, але Київ обстрілюють не менше, ніж Харків Якщо взяти там за період зими, то там ого-го як пролітало, і друзі з Києва кажуть, що постраждало дуже сильно, і там будинків набагато більше було і без опалення, і без електроенергії. Я думаю, що несправедливо ставити себе вище за інших. Все ж таки ми, українці, ми всі разом переживаємо цю біду. Не треба нас відокремлювати якось. І все ж таки треба бути чеснішими, да, в комунікації, де дійсно наша роль, де ми поруч постояли, де ми сфоткались поруч, ось, а де наша робота основна. І про негатив теж треба говорити, що да, ми от не відповідаємо за це. А нам, харків'янам, треба запам'ятати цей урок, просто от, що коли нам нас наступного разу кажуть і розповідають, що ми все зробили і все таке інше, то згадати цю історію, як воно було цією зимою. Що насправді не так воно завжди все є, як виглядає, як про це розповідають в новинах. В основному так воно не є, скажімо так. А вам дякую за перегляд. У мене є спонсорство як в Ютубі, так і на Patreon. Вподобайка з вас, коментар, пишіть, які новини пропустив, можливо, десь щось сказав зайве. Взагалі цікава ваша думка. Бережіть себе.